Доброго дня, шановні підписники на моєму каналі. Сьогодні я вибрав такий ось момент зробити відеоогляд не на саме мотоцикл, відеоогляд буде трохи пізніше, а саме на обвісну систему та додаткові рамки від е, компанії MottoVoron. Не став я переставляти обвіс із Гіона, з Грантура. Так, Гіон продався. Все, людина дуже задоволена. Зараз також займається обвісом, ТО. Ну, а наразі я хочу вам показати саме обвісну систему спочатку для B M W Sertao. Також вона підходить на F шістсот п'ятдесят G S та G шістсот п'ятдесят G S. Саме по фірмі MottoVoron, чи компанії, ну, чи фірмі, не можу вам сказати, але я вам скажу одне. Хлопці реально роблять дуже гарні речі і дуже вони міцні, і відповідають за свої слова, це сто відсотків. Я реально ставлю їм великий-великий плюс, забігаючи наперед. І далі, в подальшому я вам зараз розповім чому. Дивіться, ось сама багажна система. Вона вже повністю зроблена під Sertao із такими кріпленнями. Трохи трава не дає вам показати зараз. Е, прислали її, покрашена вона дуже гарно, порошковою краскою. Зараз фокусується. Прислали їх гарно запаковані, у дуже гарному вигляді, нічого не погнуте, все чітко, сварні шви, ось. Також другий сварний шов. Вигнуто дуже гарно, не криве, все чотенько взагалі. Заходить воно під низ. Заглушку цю не треба знімати. В пази заходить, тримається дуже-дуже міцно. Також гарний конструктив. Тут пряма втулка. І щоб її не просверлювати людям, вони зробили втулка втулці. І коли ти закручуєш, вона розширяється і не дає йому вискакувати. Дуже гарно продумано. І ось силою я можу її дергати. Вони йдуть тільки з мотоциклом повністю. Ось. Вага їх біля трьох-чотирьох кілограм. Вони дуже легкі, але реально дуже міцні. Ось. Другий косинець уходить ось сюди і ось сюди. Так. Ось такі саме по рамках.
Реально, мені дуже сподобалось. Ми з хлопцями їх ставили, просто реально зайшли на ура. Лайк, реально. Тепер в них є додатково під П В Х сумки, які в мене були на Геон Грантурі, мені вони дуже сподобалися. І я вирішив їх подалі використовувати, залишив собі. І у, у самих MottoVoron є ось такі площадки на, саме на бокові рамки. Вони робляться як на Sertao, так і на другі мотоцикли в них. Е, ну, я заказував саме на Sertao під ці рамки. Отже, вони недавно в їх з'явилися. І, як би сказати, мало хто їх використовував. Я, мабуть, був першим. Ось. Ось така рамка. Вона універсальна. Що можу сказати по рамці? Вона важка. Так, вона реально важка, але вона реально міцна. Ось, якщо робити нагрузку, то вона навіть не гнеться ніде. Для мене, я сьогодні її поставив по розміру ось так. Вона взагалі як вкопана стала. Але у мене сумка П В Х, вона велика і на великий літраж. І коли я її поставив сумку, то вона стояла ось так. І це вже був не мотоцикл, це вже був який-то бауловозець. Я вирішив її опустити, і ось вони, бачите, я скористався їхнім конструктивом. Коли можна було пере... викрутити, переставити кріплення, ось так воно кріпиться на такі защолки. Воно закручується. Все в комплекті йде, всі шайбочки, всі болтики, все йде в комплекті. <clears throat> Ось. І мені прийшлося їх опустити на ось стільки, щоб сумка стала рівно по профілю. По профілю землі вони стоять дуже гарно. Зараз я поставив один, наглядно вам показати, щоб показати вам самі рамки. Ось. Також я поставлю другу. Покраска сто відсотків, реально супер. Взагалі, я їх навіть крутив, там царапав, але краска не відлущилась, все взагалі супер вообще. Ось. Також вони ось так стоять, видно.
Що можу сказати? Е, гарна річ, гарно й коштує, ось так. По ціні все є на сайті. Але такі їм, якби, зауваження, я б, наприклад, зробив би ці болти теж чорними. Те, що вони білі, як то, що вони мені не дуже сподобались. Це такий мі- мінус маленький такий. Ось. А багажна система, що мені подобається, можна платформи буде скрутити швидко і поставити пластиковий кофр в подальшому. Ось. Ну, взагалі, реально дуже міцно зроблено. Ось я навіть натискаю і також двигається мотоцикл. Сама платформа стоїть. В подальшому використанні я буду записувати відео і реальний відгук з грузом, як їх їхати на, з ними, я вам розповім. Ну, а взагалі, за MottoVoron скажу, що реально своїх коштів це виготовлення коштує. Самому зробити я робив на Грантур, і, як кажуть, я сильно довго мудохався з ним, воно цього не коштує. Я навіть хотів переробити з Грантура на B M W, і я вже другий раз я не захотів цим займатися. Ось так. Ну, а взагалі скажу, що так, хлопці відповідають за свої слова, робив предоплату повну, від-, відправляли все чітко протягом трьох днів. Все в їх є в наявності під ту модель, яку ви закажете. Ну і наостанок я хочу сказати, що реально дуже добре, що в нас є в Харкові на даний момент під час війни такі хлопці відповідальні і які дуже гарно розвиваються. Я це не так, що на правах реклами, а реально взагалі мені дуже сподобалось отримати реальну річ, яка коштує свої гроші. Це не Гіві, це не там дуже заоблачні такі ціни, як кажуть, але воно того варте, як кажуть. Так що бажаю їм розвитку, багато покупців і всього найкращого. Хлопці, ви супер, всього вам найкращого. Дякую за увагу.